Проживаєш у штаті Вашингтон і хочеш скуштувати м'ясо крокодила, оленя, а також поїсти ну дуже смачних креветок, як колись їли ми на Херсонщині, тоді я сьогодні вам розповім про одне дуже класне місце. Цей заклад ще й знаходиться поруч з The Deception Pass, тому якщо ви тут ніколи не були або далеко живете, ви також можете тут прогулятися. Єдина моя рекомендація: в літній період тут іде сезон і дуже багато людей. Ми приїхали буквально 3 хвилини після відкриття. Вони відкриваються з 11, і, як бачите, вже просто величезні черги. А ось і локація та назва магазину. Креветки просто шикарні. За pound це коштує 12 доларів. Ми взяли 2 паунди. Отака велика пачка. В принципі, якщо ви не накинетесь на неї, як ми, то її можна їсти декілька днів підряд. Я з Херсону, тому я люблю мелку креветку, але взагалі навіть ця крупна, вона вийшла дуже смачна і вона дуже відрізняється від того, що продається в магазинах. Навіть якщо вона свіжа, все одно ось ця точно як треба. Така просто неймовірна. Я ж кажу, ми готові їхати ще за нею. І також давайте розповім про м'ясо крокодила та м'ясо оленя, а точніше м'ясо елкса. Це такий великий вид оленя, можна сказати простими словами. Ціни я вже точно не пам'ятаю, але такі бургери в середньому коштують по 25 доларів, і разом з ними ще йде картопелька фрі. М'ясо елкса мені дуже схоже на говядину. Єдине, що відрізняється, після нього є якийсь післясмак, а от м'ясо акули дуже схоже на наше підсмажене сало, прямо один в один. Тому якщо ви хочете спробувати крокодила, просто спробуйте підсмажене сало. Але все одно є якийсь цікавий смак, і після нього трішки в'яже рот, але дуже прикольно було.